Друзі, вітаю! Сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією про те, який я отримала подаруночок від компанії. Хто за мною слідкує, той знає, що компанії цього року в вересні було 13 років. Компанія проводила конкурс, в якому я також взяла участь і відправила відео про компанію. І моє відео серед 13 відео, які перемогли в цьому конкурсі, було й моє відео, і компанія прислала отакий мені подаруночок. Зараз будемо дивитися разом з вами, що там. Мені також дуже цікаво, чим компанія мене нагородила. Ось. До речі, серед 13 відео, які отримали призи, які зайняли призові місця, 6 відео від української дирекції, тобто від дистриб'юторів з України. Ось такий у нас резерв. Це супер антиоксидант. Зараз дуже актуально, тому що йде пора похолодання, зима, тобто застуди. А він допомагає з ними боротися. І взагалі дуже багато в мене є результатів по цьому продукту. Кому цікаво, більше інформації, заходьте на мій YouTube канал, дивіться, там є багато. Звертайтеся до мене, я більше розкажу. Це препарат тільки на рослинній основі і який містить такий суперкомпонент, який називається ресвератрол. Так, що у нас ще? Що це у нас? Це у нас догляд за шкірою. Супер така сироватка, яка містить більше 280 факторів росту, які допомагають шкірі оновлюватися, бути молодою, бути пружною. Супер, клас. Компанія вміє порадувати. Так, а це у нас косметичка від компанії. Дивіться, яка гарна. Тут з бантичком. Отак відкривається. Тут собі можна поскладати все. І з написом, не знаю, чи вам видно, можливо, видно. Jeunesse Kids. Це з ручкою, тому що компанія допомагає коштами дітям у цьому світі. Відкриває школи і на інші різні потреби для дітей виділяє кошти. Так, що от такі подаруночки я отримала від компанії. Дуже їй дякую. Кому цікаво, як користуватися продуктами, які продукти ще є в компанії, приєднуйтеся до нас, пишіть до мене, я вам все допоможу. Супер! Хочете такі подаруночки? Приєднуйтеся. Всім гарного вечора!